восьме травня – День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення. Цей день вшановують і висловлюють повагу всім борцям проти нацизму. Це не просто частина історії, це наша гордість, наш біль, наші сльози. Скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна». Не загасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях. Війна для України почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із нападу фашистської Німеччини на Польщу, а потім німецька військова авіація бомбардирувала Львів та інші міста України. Що ж таке війна? Війна – це горе, розруха, смерть і сльози. Війна – боротьба наших захисників з ворогом. Війна забирає життя людей. За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могило тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати, чиїсь сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер були б із них орли. Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.